Я розумію, що можу здатись ідіотом, але все, що я розповім, це чиста правда. Саме з таких слів починався лист, який прийшов у компанію General Motors. І далі у листі автор написав саме таке. У моїй родині всі дуже люблять морозиво, і щовечора після вечері ми вирішуємо, який сорт мені купити в магазині. Але мої проблеми почалися саме тоді, коли я купив у вас новий Понтіак. Тепер щоразу, коли я купую ванільне морозиво і збираюсь повернутися з ним додому, моя машина не заводиться. А якщо я беру морозиво полуничне або шоколадне, то проблем із запуском ніяких не маю. Я розумію, що моє питання може здатися тупим, але, можливо, в Понтіак є щось, що реагує на ванільне морозиво. Президент компанії, прочитавши це, подумав: Боже, цей клієнт ідіот, але все-таки репутація компанії, все-таки потрібно було реагувати. І вони відправили інженера на перевірку. Після вечері інженер та клієнт поїхали до магазину, купили ванільне морозиво, сідають у машину, і реально машина не заводиться. Це тривало кілька днів поспіль. Шоколадне беруть – заводиться, полуничне заводиться, а ось ванільне не заводиться. Але інженер виявився розумним хлопцем і зрозумів, що ванільне морозиво, як саме ходове, розміщують біля самого входу, а решта сортів далеко в глибині залу. Купити ванільне можна було набагато швидше, і коли клієнт дуже швидко повертався, двигун просто не встигав охолонути.